Знаєте, що іноді може дратувати німців у нас, українців? І ні, справа не тільки у мові. Перше – зовнішність. Ми часто виглядаємо доглянуті, зі смаком, і це може викликати банальну заздрість. Але є й інший бік. На роботі занадто яскравий макіяж тут вважають недоречним. Тому багато хто свідомо робить образ простішим, натуральним. Друге – емоції. Ми часто ходимо похмурі, не тому що злі, а тому що так звикли. І чесно, іноді це навіть допомагає зберегти сили. А от у Німеччині усмішка, навіть коротка, реально змінює атмосферу. І ставлення до тебе теж. Третє – успіх. Деяких дратує, коли ти досягаєш того, до чого вони йшли двадцять років. Але справа не у заздрощах, просто різний бекграунд, різний ритм. У нас включений турборежим виживання. Ми звикли швидко діяти, шукати рішення, боротися. А німці роблять усе спокійно. Вони не поспішають і не живуть на знос. І останнє – мова. Не лише знання, а відчуття мови, інтонація, пауза, правильний настрій. Бо саме це створює відчуття свого серед місцевих. Якщо хочеш це прокачати, я допоможу. А як ти думаєш, що найбільше дратує німців у нас? Пиши в коментарях.